Шановні друзі, у черговій інформаційній сесії проєкту «Пліч-опліч» інформую про реалізацію першої черги програми відновлення деокупованих територій Херсонської області. У Малій Олександрівці Бериславського району тривають ремонтні роботи. На зруйнованих ворогом садибах трудяться будівельні бригади з 4 районів Кіровоградщини. У ремонтному марафоні лідирує команда Новоукраїнського району. Разом з тим, дякую всім громадам області, які делегували своїх фахівців, забезпечили їх не лише інструментами, а і будівельними матеріалами, виготовили десятки склопакетів, дверних полотен, доставили сотні метрів деревини, покрівлі, а все разом це гарантія, що люди, які повернулися в рідні села Херсонщини після деокупації, матимуть дах над головою і облаштовуватимуть своє житло. Половина будинків вже практично перекриті і відремонтовані, з вікнами і дверима. На інших тривають ремонтні роботи. Паралельно розпочинаються організаційні заходи у рамках другої черги програми відновлення іще в 10 населених пунктах Великоолександрівської територіальної громади. Там порядка 300 зруйнованих та пошкоджених російськими варварами житлових об'єктів, а також соціальної інфраструктури. Це колосальні обсяги, передусім технічної роботи, але крок за кроком справа рухатиметься на краще. Разом ми сильні. Слава Україні!